Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу, як я в'яжу тапці, або ж, як в нашому регіоні називають, капці. В'яжуться вони дуже просто, тут лише лицьові петлі є, і потрібні будуть спиці кругові, пряжа, гачок та голка для зшивання. Спиці у мене три і п'ять міліметрів. Ось такі спиці на тросику. Які у вас є, такі візьміть зручні, може на лісці. Потрібно вив'язати для початку п'яточку. П'яточка зазвичай у шкарпетках йде в нас у вигляді квадрата сім на сім сантиметрів. Ось дивіться, я показую вже готову е, зв'язану одну роботу сім сантиметрів. Це є її висота. Зараз будемо набирати петлі, щоб пров'язати саме цю висоту. Тож зв'яжіть зразок і подивіться, скільки вам потрібно набрати петель. В ширину теж має бути сім сантиметрів. Квадратик має бути. Я вирахувала, мені потрібно набрати дванадцять петель. Беру пряжу, беру спиці і звичайним класичним способом на спиці набираю дванадцять петель. Ось так. Все дуже просто. Одну спицю знімаю і починаю в'язати. Крайову завжди на початку ряду знімаю, не пров'язуючи, всі петлі в'яжу лицьовими за передню стіночку. Всі лицьові до кінця ряду. Лиш тільки крайову в кінці ряду я пров'язую виворітною петлею, тоді край дуже рівненький, гарненький, утворюється гарна рівненька косичка. Так в'яжу всі петлі. Крайову знімаю, всі петлі лицьові і крайова виворітна. І вив'язую квадратик, перепровіряємо, сім, сім, ідеально. Тепер потрібно підібрати петлі. У мене на спиці дванадцять петель, відповідно, зверху і збоку теж потрібно набрати по дванадцять петель, однакову кількість. Я роблю це за допомогою гачка і вам раджу, це дуже зручно. Або ж можна взяти додаткову ще окремо спицю. Спробуйте, напишіть результат в коментарях, як ви це робили. Єдине, що гачок потрібно взяти без ручки, так буде зручніше тоді перенести ці всі петлі на спицю. Піднімаю ось так повністю за всю петлю, не за пів петлі, бо так мені не подобається чомусь. Тоді вона виходить з дірочками петля. Отак за повну петлю підбираю петлі і переношу їх ось так на спицю.
Нагадаю, що має бути дванадцять петель. Так, в мене ще дві не вистачає, добираю ще дві петлі. Ось так. У вас може бути інша кількість петель, я вам показую принцип. дванадцять, дванадцять і ще з однієї сторони, так, перерахувала, чи все вірно, підбираю знову ж таки дванадцять петель за допомогою гачка. Ось так. Доволі просто, все швидко. Мені цей спосіб в'язання капчиків дуже сподобався. Навіть ті, хто не тримали в руках спиці, теж зможуть зв'язати. І тепер на спицю знову переносимо петлі. Ось так. І все готово. Добираємо ще скільки там потрібно. Ще дві, так, і буде дванадцять. Обов'язково перерахуйте, щоб все було точно. Є. Ось така конструкція вийшла на цей момент. Бачимо, що петлі у нас не з тієї сторони, нічого страшного. Для цього спицю знімаю і заводжу її просто з цієї сторони. Ось так. Ви можете на додаткову спицю тимчасово їх передягти, але я вже так звикла. Тепер в'яжемо полотно лицьовими петлями. Крайову знімаємо, всі петлі в'яжемо лицьовими петлями. Ось так, лицьові до кінця ряду. А крайову в кінці ряду, нагадаю, завжди пров'язую я виворітною петлею. І того на спицях виходить тридцять шість петель. В'яжу ось так хустковою в'язкою необхідну мені довжину. Дов'язую до мізинчика ніжки, всі так петлі. Ну, а потім можна вже і формувати сам капчик. Так, бачите, дуже просто в'яжеться. Ну, ось такий маю результат. Дивіться, до мізинчика приблизно дов'язала, але враховуйте, яка у вас ниточка. У мене трішечки тягнеться. Ось так. І тепер розділяю всі петлі, які в мене на спицях, тут на тросику, на три однакові частини. Так? Не, не, ну, має бути права і ліва сторона однакова. Ось. І серединка скільки залишається. В мене це буде так. дев'ять, дев'ять і серединка вісімнадцять петель. Тобто суть така. Права і ліва сторона у вас мають бути однакові. Ось так. Ставлю маркери для зручності, щоб не загубити нічого. І починаємо в'язати. Будемо робити убавки. Убавки роблю тільки в лицьових рядах. Ось серединка у нас виворітна сторона, а це йде лицьова сторона. Знову крайову знімаю, всі петлі в'яжу лицьовими, не дов'язуючи до маркера. Ось перед маркером дві петельки, бачите, пров'язуємо їх дві разом однією лицьовою. Так, переносимо тепер маркер. І наступні дві петлі також пров'язуємо дві разом однією лицьовою. Все. Далі знову в'яжемо до маркера. Перед маркером дві петельки пров'язуємо однією лицьовою, переносимо маркер і знову дві петельки однією лицьовою. Закінчуємо рядочок, лицьові і крайова виворітна, а в наступному рядочку в'яжемо всі петлі лицьовими, окрім крайових. Я думаю, ви вже зрозуміли, не буду зосереджувати вашу увагу на крайових петлях. На спицях залишилось у мене дванадцять петель. Маркери можна вже зняти. Обрізаю ниточку, залишаю таку доволі довгу. Ось. І за допомогою голки оці петлі, які на спиці, потрібно перенести на ниточку за допомогою голки. Ось так. Всі петлі переносимо. Так. І стягуємо. Є. Гарненько фіксуємо, стягуємо, зав'язуємо на гудзочок, щоб робота не розпустилась. Гарненько пройдіться декілька разів. Так.
І ще можна разочок пройтись. В кожному відео розповідаю, що в мене було два випадки, коли розійшлась робота, тому я зараз фіксую дуже-дуже ретельно. Ось так. Тепер гарантійно все буде добре. Залишилось нам зшити ось цю серединку. Зшиваємо до підйому від пальчиків. Зшивайте, який вам спосіб подобається, можливо, за допомогою гачка ви це зробите, чи голкою. Я пробувала зшити за пів петлі, мені так не сподобалось, розпустила, і тому за повні петлі, бачите, справа і зліва, я ось так зшиваю голкою. І все, наша робота готова. Можна вивертати. Є. Правда, дуже легко в'яжеться. Мені такий варіант сподобався. В'язала вже не одні такі капчики. Як в'яжете ви, обов'язково напишіть в коментарях. Буду вдячна за ваші відгуки, за натхнення, за ваші поради, рекомендації. А на сьогодні в мене все. Всім рівненьких петельок бажаю, гарного настрою і мирного неба нам. До побачення!